Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про одиницю вимірювання часу. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про тиждень. З яких днів складається тиждень? Тиждень – це 7 днів: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. У тижні 7 днів. А що ж таке доба? Доба – це одиниця вимірювання часу, що складається з 24 годин. За цей час планета Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Давайте попрацюємо з вами з частинами доби. Погляньмо. Доба складається з ранка, дня, вечора та ночі. Доба складається з 4 частин. Погляньте, будь ласка, на картки та знайдіть зайву картку. Що зайве? Давайте перевіримо. Зайвий тиждень. Тиждень – це 7 днів, а один день, одна доба складається з 4 частиночок. Ранок, потім іде день, потім вечір, потім ніч. Погляньте, перед нами <clears throat> 3 тваринки. Давайте з'ясуємо, у які частини доби не спить кожна тварина. Саме не спить. <clears throat> Скажіть, перша тварина прокидається на початку ночі і засинає вранці.
Сова. Хто ж у нас може влаштуватися спати на світанку, а прокидатися ввечері? Кажан. І кролик у нас спить серед дня і всю ніч. Попрацюємо з наступними малюночками. <clears throat> Перед нами їх три. Давайте підпишемо під кожним малюнком назву частинки доби. Попрацюємо на сторіночці 70. Погляньмо. Лівий малюнок. Сонечко піднято у нас уже вгорі, світить, гріє, діти бігають. Що це буде у нас з вами? Ранок, день, вечір чи ніч? На лівому малюнку у нас день. Підпишіть, будь ласка. Посередині, подивіться, все темне. В будиночку горить світло, палають зорі, світить луна, і це в нас ніч. І на правому малюнку дівчинка лежить в своєму ліжечку ще з заплющеними оченятками. Тільки почали співати пташки, сонечко визирає із-під хмаринки. Що ж це за частина доби? Це ранок. Давайте ще раз запам'ятаємо. Доба – це проміжок часу, який складається з ранку, дня, вечора та ночі. Попийте, будь ласка, водички, трошки перепочиньте і швиденько поверніться до роботи. Знайдемо значення виразів за схемами. Сторінка 71. Попрацюємо спочатку разом.
Як ми бачимо, перед нами додавання та віднімання двоцифрових чисел. Ми з вами пам'ятаємо, десятки додаються до десятків, або десятки віднімаються від десятків. Так само з одиничками. Одинички додаються до одиниць, одиниці віднімають від одиниць. Перший вираз 36 додати 23. Працюємо спочатку з десятками, рухаємося за стрілочками, якщо вони є, наші підказки. 3 десятки додати 2 десятки буде 5 десятків, 6 додати 3 дорівнює 9 і утвориться число 5 десятків, 9 одиниць, 59. Попрацюємо з відніманням. 67 відняти 34. Спочатку віднімаємо десятки. 6 відняти 3. Дорівнює 3, а 7 відняти 4. 7 відняти 4 дорівнює знову 3. І утворилося число 33. Ну а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно знайдіть значення наступних виразів. Давайте виконаємо перевірку. 84 додати 12 дорівнює 96. 96 відняти 74 дорівнює 22. 97 відняти 24 дорівнює 73. 16 додати 12 дорівнює 28. Також давайте попрацюємо з задачею. Як ви гадаєте, про кого буде задача, дивлячись на малюнок? Задача буде про мишок. Уважно слухаємо задачу.
Вісім мишок їли сир. Дві мишки наїлися та побігли собі додому. Скільки мишок залишилося їсти сир? Діти, скажіть, які числа нам відомі? Ми з вами знаємо, що було 8 мишок. Записуємо короткий запис задачі. Було 8 мишок. Скільки мишок наїлися та побігли собі додому? Дві мишки. Нам потрібно дізнатися, скільки мишок залишилося. Скажіть, діти, залишилося більше 8 чи менше 8 мишок? Звісно, залишилося менше мишок. Для того, щоб дізнатися, скільки ж мишок залишилося, нам з вами потрібно від того числа, скільки було, відняти стільки мишок, скільки побігли додому. Який вираз у нас вийде? 8 відняти 2 дорівнює 6. В дужечках запишемо маленьку букву М. 6 мишок. Отже, ми з вами відповіли на питання задачі. 6 мишок залишилося їсти сир. Сьогодні ми з вами познайомилися з одиницею вимірювання часу добою. Доба – це проміжок часу, що складається з яких частин? Ранку, дня, вечора та ночі. Наостанок оберіть, будь ласка, яблучко, яке відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.